Якщо вас так само, як і Галину, одну з користувачів агропабліку, що у Фейсбуці, бентежить питання, чим підживити пшеницю по листку для гарного врожаю, наші фахівці нададуть дієві поради. Рекомендуємо провести підживлення культури наступними препаратами. ОМД «Добродій» 3 кг на гектар. Таке застосування підвищить ефективність фотосинтезу, стимулюватиме вкорінення та посилить вбирання основних макро- і мікроелементів з ґрунту. Також Добродій Комфорт Універсальний 0,15 літрів на гектар. Продукт надасть потужну фунгіцидну дію на основні збудники хвороб та підвищить стійкість рослин. Добродій Мікро 0,5 літрів на гектар. Володіє фунгіцидною та фунгістатичною дією на основні збудники хвороб та посилює дію попереднього препарату. Вартість вказаної технології від 898 гривень на гектар. Обов'язково враховуйте особливості кожного регіону та нового року, попередньо проконсультувавшись з нашими спеціалістами. Поточні ціни на вартість продукції уточнюйте на нашому сайті. Щедрого врожаю!